Не секрет, що садівники від будь-якого сорту смородини хочуть бачити максимальну віддачу, швидке зростання, багатий урожай, великі ягоди і якомога раніше, адже так приємно, коли у інших ще ні натяку на урожай, а на твоїй ділянці вже прийшла пора скуштувати ароматну смородинову ягоду, і головне, що такий розклад зовсім не казковий. Є сорти, здатні подарувати багато позитивних емоцій своїм господарям. Пропонуємо опис одного з них. Сорт носить оригінальну назву екзотика, який екзотичним на самій-то справі вже давно не є. Багато хто оцінив його достоїнства і вже внесли в список улюблених сортів смородини опис сорту чорної смородини екзотика. Цей сорт був створений в Сибірському ВНДІ ім. Алі Савенко. Щоб отримати його, вчені використовували пилок від рослин, отриманих після вільного запилення сорту Бреторк, і запилювали нею сорт Сієн з голубки. У 2001 році екзотика була внесена до держреєстру з рекомендацією вирощування в центральному регіоні. Пагони світло-зеленого кольору на кущі цього сорту ростуть прямо, мають досить значну товщину і великі листя з 5 лопатями, загущеність куща середня, квіти великі, білого кольору. Зав'язі під час дозрівання схожі на виноградні грона. В кожній може бути до 1,5 десятків майбутніх ягід. Сорт чорної смородини екзотика по праву вважається одним з найбільш великоплідних, адже вага однієї ягоди коливається в межах від 3 до 6-5 ягоди у формі кулі з шкіркою чорного кольору, що грає блиском. У них ніжний і приємний смородиновий аромат, переваги і недоліки. У сорту екзотика маса достоїнств, за які його так люблять садівники, звичайно ж. Великі ягоди, як то кажуть, великому шматку рот радіє. У випадку з ягодами все точно так же. Сорт стійкий до багатьох типовим для смородини захворювань і шкідників. Висока зимостійкість – це не дивно, оскільки сорт вивели в Полісся, а значить, він апріорі повинен бути пристосований до життя в суворих умовах української зими. Хороша врожайність – що завжди в пошані, незалежно від багатьох інших якостей сорту. В пошані, незалежно від багатьох інших якостей сорту. Додайте сюди ще й ранньостиглість екзотики, і її популярність в народі не буде викликати ніяких сумнівів, ягоди добре переносять перевезення і довго зберігаються після збору. Є й деякі недоліки. Ранній урожай має свою виворітну сторону. Раннє цвітіння, яке може перетнутися з поворотними заморозками. Квітки екзотики не дуже добре переносять знижені температури, що не кращим чином позначиться на врожаї. Якщо зимові морози кущ переносить на ура, то ось в літню посуху краще посилити за ним спостереження, збільшивши кількість поливів. Занадто велика ймовірність втратити рослину через тривалу відсутність дощів, є вразливість у сорту і в середовищі різних захворювань.
Слабка стійкість до антракнозу, який може його справно вражати. Крім того, відзначаються випадки атаки чорної смородини почковим кліщем. Але таке буває лише на старих кущах. Посадка чорної смородини. Чорна смородина екзотика любить сонце і тепло, а значить, вибирати для неї потрібно добре освітлене місце без застою повітря, але в той же час захищене від північного вітру. Втім, головною умовою все одно залишається освітленість, без якої пагони куща почнуть занадто сильно витягуватися, через що ягоди на врожаї них виростуть дрібніше звичайного. Добре, якщо на вашій ділянці ґрунтові води знаходяться на рівні 2 і глибше. Це дасть коріння смородини можливість для хорошого розвитку. Ця культура любить ґрунту з низькою кислотністю. Тому, якщо показник на вашій ділянці становить вище 5,5, саме час задуматися про вапнування ґрунту. Залежно від рівня кислотності його легко виміряти при наявності індикаторного паперу. На кожен квадратний метр може вноситися від 300 до 600 і навіть 700 порошку вапна. Терміни висадки залежать від того, який саджанець ви придбаєте. Рослини з відкритою кореневою системою висаджують тільки на початку жовтня, а ті, що вирощувалися в контейнерах, можна посадити і навесні. Вся справа в приживлюваності смородини. У першому випадку для адаптації кореневої системи їй буде потрібно час до заморозків, потім, після весняного пробудження, вона швидко рушить в зростання, будучи вже загартованою до умов відкритого ґрунту. У другому випадку вирощений в контейнері кущик буде пересаджений вже з грудкою землі, і для приживання часу йому майже не буде потрібно. До речі, купувати саджанці чорної смородини потрібно в розплідниках або в садових магазинах, щоб уникнути пересорту або занесення на свою ділянку якої-небудь інфекції або шкідника. Щоб уникнути пересорту або занесення на свою ділянку якої-небудь інфекції або шкідника, зверніть увагу на коріння саджанця. Вони повинні бути здеревілі, основних коренів повинно бути як мінімум 3, а довжина кожного з них дорівнює близько 20 см. Покрокова посадка. Вибрану ділянку вирівнюють, видаляючи всі бур'яни, викопують котлован діаметром в 0,5 м і глибиною до 30 см. На дно ями викладають перепрілий компост. Особливу увагу приділяють наповненню ями при посадці. Половина її повинна бути заповнена удобреним ґрунтом, а решта землею в суміші з торфом. Не менш важливо положення самого куща. Коренева шийка повинна піти вглиб на 7-8 см, при цьому три нижні нирки занурюються нижче рівня землі, а ще три залишаються на поверхні. Всю іншу масу куща зрізають після того, як кущ посаджений. Землю навколо нього ретельно ущільнюють, а пристовбурні кола поливають 7 л води, мульчувати його при цьому не обов'язково, адже торф, що міститься у верхньому шарі, буде непогано зберігати вологу. Якщо ви висаджуєте кілька кущів відразу, то залишайте між ними як мінімум один простору, а максимум 1-3 розведення чорної смородини. Якщо ви хочете омолодити ваші посадки, не купуючи при цьому нові саджанці, то вихід досить простий. Розмноження за допомогою держака. Держака для цього використовуються однорічні пагони, з яких стругають живці довжиною близько 20 см, щоб вони мали хорошу приживлюваність, можна залишити їх на півдоби в розчині епін, а вже звідти переселити їх прямо в землю. Між сусідніми живцями відстань повинна бути не менше 15 см, а між рядами 30 см. Прикопайте живці так, щоб верхівками вони були звернені на північ. Відео. Вирощування саджанців смородини з однієї нирки. Догляд за кущем. Правильний догляд за рослиною включає кілька аспектів. Полив. Жодна рослина не обходиться без поливу, і чорна смородина, як і багато інших, потребує вологи. Поливати її треба один раз в тиждень або півтори. На один молодий кущ йде по 10 л, а на дорослий до 40. Намагайтеся при поливі не замочити сам кущ і стежте за тим, щоб вся вода потрапила в пристовбурних круг. Добре, якщо вода буде теплою. Для цього ви можете залишити її на якийсь час під сонячними променями або нагріти самостійно. Після поливу пристовбурні кола можна замульчувати, і для цієї мети підійде скошена трава, солома, злежані тирса або компост. Обрізка. Без обрізки важко розраховувати на здоровий кущ і багатий урожай. Всупереч поширеній думці, від великої кількості пагонів багато великих ягід не отримаєш, так що доведеться вибирати найсильніші з них, прибираючи всі інші, як показує практика. Найбільш плодоносними виявляються дво- і трирічні пагони. Отже, існує кілька аспектів, що стосуються обрізки чорної смородини. Перший з них стосується моменту посадки, коли потрібно залишити не більше 4 найрозвиненіших і міцних втечі. Існує кілька аспектів, що стосуються обрізки чорної смородини. Перший з них стосується моменту посадки, коли потрібно залишити не більше 4 найрозвиненіших і міцних втечі. У наступні 2 роки потрібно видаляти слабкі, сухі і пошкоджені пагони, залишаючи 5 найкращих. Тільки починаючи з 4-річного віку обрізка смородини перестає носити формувальний характер і перетворюється в підтримуючу, яка і буде вимагатися до кінця життя куща. Сюди входить видалення старих пагонів, а також тих, що не показали гарного росту протягом попереднього року, їх місце займуть пагони з кореневої порослі. Добриво удобрюють чорну смородину тричі за сезон. У перший раз це відбувається перед початком квітня, коли кущі присмачують розчином курячого посліду, в один води розлучається 10 посліду у травні, коли активно нарощуються зав'язі, застосовують нітроамофоску 1-2-0 на 10 л. І нарешті, восени використовують суміш перегною 1 відро і деревної золи 1 стакан.
Чи потрібно вкривати на зиму? Навряд чи варто очікувати від сибірського сорти чогось іншого, крім відмінної зимостійкості, а тому ваша допомога куща зводиться лише до мульчування пристовбурного кола тирсою або торфом, влагозарядковому поливу по 10 л на рослину і згрібання снігу під кущ взимку, хвороби і шкідники. Таблиця. Чорна смородина екзотика досить часто уражається антракнозом. До цього треба бути готовим і прийняти комплекс заходів щодо захисту рослини від нього, а також від інших неприємностей. Хвороба, шкідник, ознаки появи, заходи боротьби. Антракноз при надмірній зволоженості повітря і ґрунту на листках з'являються темно-коричневі плями. Темно-коричневі плями, опале листя збирають і спалюють, ґрунт періодично перекопують. Ранньою весною до розпускання бруньок кущ вприскують препаратами ХОМ 3,0 на 10 л і бордоська рідина 1, 1,00, мідного купоросу 150 г вапна на 10 л води. У період вегетації можна підгодувати кущі добривами на комплексній основі. Добре використовувати хелати-металоорганічні комплекси, що допомагають смородині засвоювати мікроелементи. Септоріоз на листках з'являються жовто-помаранчеві плями з темною серединою. Основні причини – недолік сонця, надмірна вологість. Так само, як і проти антракнозу, застосовують обробку препаратами ХОМ і бордоська рідина, проводять підгодівлю комплексними мінеральними добривами, що містять цинк, мідь, марганець та інші мікроелементи. Попелиця на кінцях пагонів спостерігаються скупчення шкідника. Пагони викривляються, а листя кривляться і скручуються, після чого починають всихати, імунітет рослини поступово знижується. При невеликих кількостях тлю збирають вручну. Найпростіший із способів зрізка верхівок постраждалих пагонів з подальшим спалюванням. Із способів зрізка верхівок постраждалих пагонів з подальшим спалюванням можна обробити кінці пагонів мильним розчином 6,0 г на 10 л. Також кінці пагонів можна занурити в розчин деревної золи 3,00 г на відро води. Протягом літа використовують препарати Актелік 2 на 2 л і Карбофос 6,0 г на 8 л. Стеклянниця личинки прокладають ходи в пагонах, вигризаючи їх серцевину, через що пагони стають ламкими і засихають. Під час обрізки видаляють пагони зі слідами пошкоджень, зрізуючи їх начисто і тут же спалюючи, якщо пагони пошкоджені не повністю. Їх обрізають до здорового місця. Ранньою весною проводять оприскування препаратами Актара 2 на 10 л і Іскра 1 таблетка на 10 л. Проводять своєчасні поливи, розпушування ґрунту і підгодівлі. Кліщ-шкідник вигризає нирки зсередини, в результаті чого пагони залишаються без листя і гинуть. Пагони з роздутими нирками зрізають і знищують. Після цвітіння проводять обробку 1 розчином колоїдної сірки, використовують препарати фірсульфонат 2,0 30 г на 10 л, г на 10 л. Фотогалерея. Хвороби та шкідники. Септоріоз з'являється при підвищеній вологості і нестачі мікроелементів. Антракноз часто вражає чорну смородину, завдаючи серйозної шкоди садівникові. Неприродно набряклі нирки можуть свідчити про поразку почковим кліщем. Стеклянниця губить пагони, вигризаючи їх серцевину. Попелиця позбавляє рослину соків і виснажує його, знижуючи імунітет, збір і зберігання врожаю. Оскільки сорт екзотика є скороплідним і ранньостиглим, то плодоносити кущ може почати вже на другий рік після посадки, а перші ягоди з нього можна зібрати вже на початку липня. З одного куща отримують в середньому по 1,5 к ягід, проте відомі випадки, коли цей показник перевищував зазначений удвічі. Збирайте ягоди в суху погоду, урожай, зібраний після дощу, зберігається набагато менше, якщо все-таки з якихось причин ягоди виявилися вологими, перед приміщенням на зберігання обов'язково їх трохи обсушити, склавши в один шар. Зрозуміло, ягоди екзотики прекрасні для вживання в свіжому вигляді, гарні з них і заготовки на зиму у вигляді варення і джемів. Якщо ж ви не поспішаєте їх використовувати, то розмістіть урожай в сухих скляних банках і покладіть в холодильник, де ягоди пролежать близько місяця. Не забудьте регулярно провітрювати їх протягом 10-3 рази на день. Для більшого збереження смородину можна і заморозити. В такому вигляді вона пролежить рік, при цьому розморожувати її слід повільно, щоб вона не втратила свій зовнішній вигляд і корисні властивості. У гарячу воду ягоди з морозильника поміщають тільки при заварці чаю. Відгуки садівників. А у мене екзотика улюблений сорт чорної смородини, було ще кілька. Селечинська, Ледар ін відразу не згадаю, все викинула. Залишила для себе тільки екзотику, смак просто клас, крупнюще. З недоліків можу назвати те, що якщо зазіваєшся зі збором, обсипається і відрив не дуже сухий. Для себе краще збирати разом з грибниножкою, так і швидше. Пустовойтенко Тетяна. Хорюм Віноград Інфошофтреат 3914. Можливо, у мене екзотика не добирає сад, хоча за минулим роком температура зашкалювала, але смак такий же і залишився. Можливо, у мене екзотика не добирає сад, хоча за минулим роком температура зашкалювала, але смак такий же і залишився. Лімонерхт. Хорюм Віноград Інфошофтреат 3914. Садив тільки восени 2010-го маленький саджанець, обрізавши трохи, був здивований на цих вихідних, що зав'язалися два кисті ягід після заморозків до 6-7, не став видаляти, думаю, трохи сил віднімуть, у зростання молоді пагони пішли краще, ніж у скарби Ельвірхт.
Хорюм виноград інфошофтреат 7 7 С 6 0 3 АЕ 2 Е 9 5 4 А 7 9 7 9 9 1 Б 9 3 А 7 2 7 3 9 1 4 ПАГ 2. Прийміть мій голос за екзотику, один з моїх улюблених сортів. Велика, смачна і зовсім не кисла, люблю її їсти без цукру. Росте на сонці, спеку перенесла в цьому році добре. І кущі, і ягоди, ґрунт супісок. Регулярний полив в спеку мінімум 2 рази в тиждень, мульчування, підгодівлі, кущики диворівненькі, не розвалюються. З приводу відриву ягід нормальний відрив, не пам'ятаю, щоб на це звернула особливу увагу, не тече так, це точно. Церсеяхт, Хорюм виноград інфошофтреат 7 7 С 6 0 3 АЕ 2 Е 9 5 4 А 7 9 7 9 9 1 Б 9 3 А 7 2 7 3 9 1 4 ПАГ 2. Прийміть мій голос за екзотику. Сорт чорної смородини екзотика дуже любимо садівниками за свою ранню віддачу врожаю, відмінний смак ягід і, головне, за їх розмір, але великими вони виростуть тільки при належному догляді, тому дотримуйтесь усіх правил при вирощуванні цієї культури. І тоді результат буде саме таким, яким ви його хочете бачити.